Хочу перуку трансформер.
А це як?
Я хочу довгу русяву перуку і з чубчиком, а інколи хочеться без чубчика.
Так, ось така довжина. Колір підходить вам?
Так, супер, мені подобається. А вона натуральна?
Так, натурально. З натурального волосся. Можна змінювати проділ, він такий на сіточці.
Чудово. А чубчик?
А чубчик зараз там. Перука трансформер, що я придумала? І тобі класно. Так, прикріпити чубчик дуже легко. Він тут на заколочці. Чубчик трішки по відтінку відрізняється, він більш холодніший, може на капелюшечку темніше, але ми його можемо підтонувати під колір або ваш, або перуки, як ви захочете. Ви взагалі ввели мене в ступор, коли сказали перука трансформер. Я перший раз чую таке. Хоча я це сама придумала для відео.